Дуже цікавий матеріал на тему, з ким українським Збройним силам доводиться воювати на Курщині, опублікував військовий Юрій Бондар на своєму Фейсбук. Отже, цитую. Матеріал під заголовком «Не такий страшний чорт, як його малюють», знак питання. Або все, що треба знати про війська К Н Д Р на війні в Україні. Багато інформації гуляло в медійному просторі про те, що Р Ф підписала угоду з К Н Д Р і почалось перекидання живої сили військ Північної Кореї на Курський напрямок. Слідом за цим перекиданням в медіа з'явилось досить багато матеріалу, який повинен був заспокоїти читачів та глядачів, але чи все ж так добре і не становить загрозу, як розповідають, задається питанням автор. Першим підрозділом, який зустрів особовий склад на полі бою, стали наші галицькі леви. вісімдесята окрема десантно-штурмова галицька бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. І ось які висновки можна зробити. Противник надзвичайно витривалий, має надзвичайно хорошу фізичну підготовку, морально стійкий. Здійснюючи наступальні дії малими групами, особливо абсолютно нехтує своїми пораненими та вбитими. Просто, простою мовою переступає через тих, хто покинув чат, ну, хто загинув, хто впав, і продовжує виконувати завдання. Полон противник не здається. Чи це проінструктовано, чи це закладається ще під час їхнього навчання, наразі невідомо. Ліквідовують себе по одній і тій же схемі. Граната біля голови і вперед. Тих, хто залишився на полі бою, обливають легкозаймистою рідиною, можливо бензином, і просто спалюють. Особливо приділяється увага обличчю. Ну, очевидно, що живим, що пораненим. Ллють на голову бензин і палять. В результаті, хто й не був, хто був ще живий, той е- відправляється до пращурів. Рівень володіння стрілецьким озброєнням надзвичайно високий. десять років строкової служби дають результати. Ну, вони ж там десять років служать. Кількість дронів сил оборони, яку вдалося збити противнику з простої стрілецького, простого стрілецького озброєння, дивує не на жарт. Психологічна стійкість, уявіть собі, що вони на живця беруть наші ударні дрони. Тобто один бігає і привертає увагу, а інший з засідки знімає прицільним вогнем дрон. Уявіть рівень стресостійкості. Ну да, особливо того, хто бігає.
Шалений темп і динаміка при штурмах, коли два-три корейця здатні вибити з оборони і захопити позицію з чотирьох-п'яти військовослужбовців в поєднанні з елементами раптовості, створюють досить велику загрозу. Окремо хочеться виділити їхніх спецпризначенців, щось типу корейського сил спеціальних операцій. Там по всім ключовим показникам можна говорити про те, що це зовсім окрема каста людей, в яких вкладають надзвичайно багато за роки підготовки. От е, така думка людини, яка там, я так розумію, воює. І от в мене просте запитання. А нам треба було туди лізти, щоб потягнути на себе оцю північно-корейську армію? Щоб нашим хлопцям довелось тепер воювати з оцими північно-корейськими звірями. Поки що там лише десять чи дванадцять тисяч. Але в них армія одна ціла шість десятих мільйона. А якщо вони сто тисяч прошлють, що будемо робити? Я, наприклад, не знаю. А по-моєму, що треба було туди краще не лізти.